Вітаю вас! Ви на моєму каналі. Психолог Inna Lukyanets, доктор психологічних наук. Сьогодні хочу зняти відео для вас. Ну, в общем, я їздила в замок Радомисль, мені дуже сподобалося, і не знімала матеріалу, думала показати трохи, а заодно думала, яку ж сюди вам таку психологічну тему трошки придумати, щоб було, ну, не просто цікаво подивитися на замок, але і корисно щось послухати таке. А потім вирішила нічого не придумувати і трохи розказати за <clears throat> психоемоційне вигорання, тому що, власне, я і цю поїздку придумала, коли піймала момент, що вигораю. А що таке психоемоційне вигорання і які його характеристики? Ну, воно таке може бути трохи роз, розмите, оскільки часто це може бути просто втома, перевтома. Тоді дивитеся, якщо можна зробити там собі, наприклад, три дня вихідних і просто відіспатися, і вже себе хорошо відчуваю, то це не про вигорання, це про те, що все-таки треба робити собі якісь відпочинки і паузи. Якщо безпосередньо про вигорання, коли воно відбувається, коли ви затрачаєте більше енергії або психоемоційного ресурсу більше, ніж отримуєте, порушується от оцей баланс, коли затрачається більше. Коли, наприклад, ви людина дуже відповідальна, гіпервідповідальна, все намагаєтеся контролювати, все намагаєтеся прорахувати там на десять кроків вперед, переживаєте, коли вам роблять зауваження, коли начальник незадоволений, коли можуть сказати, що ви там не ідеальна мама, не ідеальна дружина і так далі. А ви переживаєте, бо вам хочеться все зробити добре, вам хочеться зробити все ідеально, і ви дуже багато затрачаєте туди сил, енергії, а в принципі не отримуєте, ну, якби нічого назад, щоб себе поповнити чимось. Тоді може бути вигорання. Тобто тут треба дивитися, до вигорання схильні от такі люди з великим рівнем відповідальності. Наші страхи, наші переживання, вони також, які в голові, да, катастрофізація, вони також сприяють тому, що ви Вони пожирають багато енергії і вас забирають всі сили. Є професії, які схильні до вигорання, да? Професія психолог, соціальні працівники, сьогодні це волонтери, продавці там, де супермаркетів, де багато людей, касові апарати. Тобто там, де людина-людина і дуже сильна взаємодія, може бути багато там у вас людей, родичів, знаєте, з якими треба з усіма кожен день поговорити, три рази по телефону в день з мамою, потім там з сестрою, потім з невісткою, потім з дитиною, потім з чоловіком. У вас цілий день йде на оці телефонні розмови, вони, в принципі, нібито ні про що, але а, вони забирають багато сил і енергії, ви теж туди зливаєтеся, ви туди затрачаєте. А потім не можна виключати стресові ситуації, які у, у вас трапляються. Це може бути разовий стрес або кілька стресів, які накопичуються, і ви а, теж, ну, якби сильно вони вас, ну, вплинули от на вас, да, що ви сильно ними перейнялися. Не можна виключати фонову тривогу. От фонова тривога, наприклад, да, наприклад, у нас в країні війна, другий рік. Багато людей говорять, та я вже е, звик до, чи звикла до війни, я не реагую на тривоги, я, в общем, ну, прилетить, то прилетить, я там вже змирилася, змирився і все. І ніби я не стресую. А чому в мене немає сил, незрозуміло. Да, це на свідомому рівні ви можете не стресувати, ви можете ніби не реагувати. Але на несвідомому рівні е, наша психіка, вона стресує, тому що є загроза для її виживання. Все, що відчуває загрозу, кожна наша там клітинка в нашому організмі, вона на це реагує. І несвідомо вона переживає. Це навіть ще гірше, тоді вона забирає енергію, тому що коли ви виводите це на рівень свідомого, то ви тоді думаєте, як собі допомогти. Да? Тобто я стресую, є фонова тривога, я все одно десь там по тілу, по організму, я бачу, що я або набираю кілограми, коли тіло хоче мене захистити, бути більш стійким, або зробити оцю, як це, бар'єр оцей, да, від цього жорстокого світу, то я зараз от жиру наберу, і ти будеш захищена. Ну, це така логіка нашого організму.
Або навпаки, там е, уходить, е, уходять кілограми, або запасаються ще, да, коли е, організм мислить, що а раптом голод, то зараз я наберу кілограми, і ти, моя людина, не, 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 не помреш так швидко. Тому е, це, дивитеся по тілу, да, можете частіше хворіти, е, можете погано спати. Це теж про те, що я ніби свідомо ні за що не переживаю, а на несвідомому рівні я стресую і притом дуже, дуже сильно. І тому може краще вивести це на свідомий рівень і собі признатися, що да, от є стрес, я маю собі допомагати, робити якісь відпочинки, переключення, можливо, нові враження якісь. Отут треба думати. От я, наприклад, піймала цей момент, коли в мене пішла така сильна втома, і я бачу, пішла там до там, тривога, якої, в принципі, не має, не, не має бути. Я зрозуміла, що це вже десь в мене йде перевиснаження, і треба щось робити. Мені дуже допомагають нові враження, нові картинки, переключення, дорога. Ну, от, власне, і вирішили. Кавовий автомат виключається. То завжди я показую каву, це він так виключається в мене дуже голосно. От, і е, мені подобаються переключення, нові враження. Я давно мріяла там цей замок поїхати, щось не складалося. Ну, от поїхала і трошечки вам покажу. А інструменти для, для профілактики, да, вигорання ви маєте шукати самі для себе. Ви маєте дивитися, від чого вам хорошо, від чого ви наповнюєтеся. І тоді те, що вас забирає силу, енергію, ви його зменшуєте. Тобто, якщо це телефонні розмови безкінечні, ну, значить, перевчайте, хай пишуть люди вам. І вчаться говорити, коли, ну, по потребі, коли дійсно щось треба. Або, ну, в общем, дивіться, те, що вас забирає енергію і є можливість зменшити, зменшуєте. А те, що вас наповнює, то стараєтесь додавати в своє життя. І виходити з системи от оцеї робота, робота, дом, робота, дом, тому що там теж дуже багато вигорання. Тобто треба туди додавати якісь, не знаю, там штрихи, молекули <laughs> життя от такого якогось чогось другого. Історико-культурний комплекс замок Радомисль містить у собі єдиний в Європі музей української домашньої ікони, в основі якого особиста колекція ікон, котру Ольга Богомолець збирала з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Власне, він і створений Ольгою Богомолець.
І в експозиціях і фондах комплексу представлені також колекції предметів сакрального мистецтва і церковного начиння, а також українських і європейських старожитностей. Тут є музей, готель, ландшафтний парк, приміщення для урочистих церемоній. У тисяча дев'ятсот другому році у місті Радомишль, де річка Мика впадає у Папірянський став, було споруджено великий млин, який працював до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. У дві тисячі сьомому році млин придбала Ольга Богомолець для влаштування музею замок Радомисль. А впродовж реконструкції було виявлено, що споруда була зведена на залишках фундаменту давнішньої будівлі. У результаті була висунута версія, що оскільки район міста, де знаходиться будівля млина, зветься Папірня, раніше на цьому місці знаходилася відома з хронік Радомишльська папірня, зведена між тисяча шістсот дванадцятим і тисяча шістсот п'ятнадцятим роками за наказом архімандрита Києво-Печерської лаври, лаври Єлисея Плетенецького.
Випий зі мною хоч кави, день починати з нуля. І я не знаю, як тобі сказати, ти небо, я твоя земля.
Основною цікавиною історико-культурного комплексу замок Радомисль є музей української домашньої ікони. Його експозиція і фонди налічують понад п'ять тисяч образів і скульптур православних, унійних і католицьких, створених у шістнадцятому-двадцятому столітті в різних куточках України від Закарпаття до Слобожанщини і від Сіверщини до Криму. Деякі ікони зберігають сліди часів радянського войовничого атеїзму, прострелені кулями з виколотими очима, порубані шаблями. Серед експонатів музею є і скриня, зроблена з обезголовлених ікон, віконниці з розпиляного навпіл образу Ісуса Христа. Найстарішою вважається унікальна кам'яна ікона святого Миколи Чудотворця, виконана з шиферного каменю. Точно її вік наразі не встановлений, однак, на думку різних спеціалістів, вік ікони коливається від п'ятнадцятого до шістнадцятого століття.
У музейних фондах замку Радомисль знаходиться також багата колекція предметів старовинного українського побуту. Серед них сімейні скрині, домашнє начиння.
Крайнього зі ста напишу тобі листа, розкажу, що встав твої руки і вуста там замили моста, сірі люди і міста, я між них.